Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина, і я рада, що у вас сьогодні є нагода, можливість і бажання подивитись мій новий ролик. Останнім часом я не дуже часто виходжу в ефір, як то кажуть, але буду намагатися все ж таки більш-менш регулярно знайомити вас з нашими знахідками, знахідками на німецьких барахолках. Отже, сьогодні знову новинки. Їх небагато, вони різні. Дещо я перебрала те, що є в мене в моїй колекції, і вирішила з ним розлучитися, і показати вам це знову, для того, щоб ви помилувалися і, можливо, відібрали для себе щось. І першою хочу показати вам таку невеличку соусницю. Вона, мені здається, абсолютно не німецька форма, ось така. Я знайшла по зображенню, я знайшла одну таку річ, можливо, вона і є в продажу на одному з німецьких сайтів. А далі мені видавали кузнецовські форми, подібні, подібні штуки, там тіріни, супниці і так далі. Вона досить симпатична, прозора, легка, білосніжна порцеляна, ручний розпис. Тут є люстри, цей жовтий колір, але ми знаємо, що люстри використовували теж на початку двадцятого сторіччя. Ось такий, такий дрібний малюнок, все, все це розпис вручну, надглазурний. І цей блакитний колір – це все надглазурний розпис. Ось така форма нижньої частини. Вона трошки, як на мене, дивакувата через те, що кришечка завелика, такі ручки. Але вона мені нагадує наші е, до, дореволюційні, скажімо так, до сімнадцятого, до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року предмети, і, можливо, можливо, трошки пізніше, бо форми використовувались. Досить славна. Я е, зустрічала подібні е, речі, я маю на увазі невеличкі такі соусниці, е, і якось не купувала. Зараз жалкую через те, що, ну, такий своєрідний тип посуду, який е, буває дуже цікавим, з, з такими формами, з кришечками цими. Ну, ось така це перша знахідка антикварна. Тепер хочу показати вам маленьку, малу пластику. Це дві фігурки, які я купила теж протягом якогось часу вже, не показувала ще. Я купую їх, тому що ми потрошку збираємо таку колекцію тварин для, <clears throat> для мого онука, ну і для, <laughs> для себе я маю на увазі, мені дуже подобається, ми разом з ним радіємо цим предметам. Тут дві фігурки, одна це, це ось такий пес від компанії Гьобель, вже досить багато у мене від Гьобель цих тварин. Дуже реалістична Така фігурка, це басет, такий характер переданий цієї собаки. Вони такі, мені здається, не швидкі, трошки меланхолійні, але симпатичні. Ось такий пес. І друга фігурка – це ось така місіс Тігі Вінкль, Роял Альберт. Це один, одна з, один з персонажів казок Біатрікс Поттер, відомої англійської письменниці, яка писала казки і малювала своїх персонажів. Ну, в даному випадку п'є чай ця, ця героїня, ця їжачиха. Купую я їх, мені вони подобаються, інколи зустрічаються. Тут не часто вони бувають, але зустрічаються, і коли є, то, звичайно, я купую. Тепер хочу показати вам кавові пари, які в мене є. Так, так якось воно зійшлося, <laughs> німецькі і французькі. Перед вами дві пари моко пари. Ну, вони не зовсім моко, хоча, да, ближче до, до моко пари. Це Розенталь, це відома серія Марія, білосніжний посуд, і клеймо десь п'ятдесятих років, вони старенькі. У мене їх десять, я показую їх тільки дві, але взагалі-то їх десять. Можливо, комусь буде цікаво, хтось захоче придбати собі такі пари. Я їх виставлю в Telegram-каналі, майте на увазі. Ще у мене є три такі моко-пари. Вони зовсім теж маленькі, навіть я думаю, що вони менші, ніж Розенталь за об'ємом, але дуже симпатичні. Це друга половина дев'ятнадцятого сторіччя, це так, на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого. Тут є клеймо, яке я хочу вам показати. І це, ми знаємо, що це Саржемін. Саржемін випускав посуд різний, і порцеляну, і фаянс. У мене з таким малюнком, малюнок називається Мольєр. У мене є е, шість тарілочок, зараз я вам їх покажу, я підготувалась. Ось такі. Але це фаянс, теж є клеймо, трошки інше, більш пізнього періоду, Мольєр. Ось так. Е, і е, відтінок трошки інший, ви бачите. Шість штук у них в мене є, я все сподіваюся, що щось знайду до них якісь чашки, але поки що нічого не зустрічала, і, до речі, навіть в інтернеті небагато. А ось ці е, з таким малюнком чашечки мені зустрілися, я їх придбала. Вони порцелянові, це білосніжна порцеляна, абсолютно прозора, тоненька. Єдине, що, напевно, це е, якийсь третій сорт, тому що тут є, зустрічаються такі вкраплення, бачите? Піску, напевно, там якось, не знаю як, але зустрічаються. Ось така, таке клеймо живописне, як завжди у, німе, в, в, у французьких мануфактур. І ось цей мольєр також Я придбала, і вони мені подобаються. Це я готую розповідь про французькі мануфактури, я показувала колись книгу. Вже майже я підготувалася, але весь час немає <laughs> часу зняти сюжет. Але сподіваюся, що в мене вийде. Ось така знахідка. Наступна, е, наступні декілька предметів, е, вони з моєї колекції, е, і я хочу їх запропонувати комусь, кому це буде цікаво. Ну, перша шкатулка, ви бачите, невеличка скринька, знамените малахітове скло, яке зараз вже практично не випускають, вона досить в гарному стані. У мене вона одна, і якось я нею не користуюсь, якось мені жалко, що вона лежить, можливо, комусь вона буде, буде цікава і хтось збирає подібні, і до, можна додати до великої колекції. У мене, в мене немає нічого іншого. Вона в гарному стані, ціленька. Це перша шкатулка, скринька, ну, шкатулка, скринька, як, як завгодно. І друга, це ось така ємність, теж я її придбала, вона мені страшенно подобається, але ну, не можна зібрати все, неможливо практично, тим, тим паче, що зараз мені нема де все це тримати. <clears throat> Ось така досить велика для печива, для е, солодощів, для цукерок, для чого завгодно. Ось така вона. Зелене скло. Це не пресоване скло, це, я так розумію, що все ж таки ручна робота. Е, і я також пропоную її, буду пропонувати в Telegram-каналі. І ще один сет, шкатулка і підсвічник. Нещодавно ви бачили підсвічник в одному з моїх сюжетів, там, де я розповідала взагалі про всі підсвічники. Це компанія Егерман відома. Тут навіть є етикетка ще залишилась, ручне різьблення, дуже гарний такий предмет з мисливськими мотивами. І нещодавно ми забрали на барахолці, просто не могли залишити ось таку скриньку, теж ручна робота, теж оці елементи такі барокові. Тут також і олені, і будиночок, птахи, напевно, щось таке, от, бачите, ось такий малюнок. Це кришталь. Є маленькі сколи на ній, да. На цій кришечці є невеличкі сколи. Ну, все одно мені, мені було жалко залишати, чесно скажу. Вона важка, ця скринька, кришка переважно, а нижня частина легша. Поєднання двох видів скла, червоного і прозорого. Оце все різьблення. Ну, Якщо комусь буде цікаво, то я в Telegram-каналі їх виставлю, ці предмети разом. І можна буде придбати до того, щоб зробити собі якусь колекцію або до своїх предметів, які вже є. І наостанок, як зазвичай у мене тарілі, блюда. Першою хочу показати вам ось таке сервіровочне блюдо невеличке, двадцять три сантиметри довжина і дев'ятнадцять сантиметрів ширина. Воно вкрите позолотою, ці елементи бічні частини вкриті, вкриті ручки позолотою. Всередині є рельєф і є е, троянди. Ну, як на мене, дуже схоже на ручний розпис, хоча, хоча е, я можу помилятися. Якщо це деколь, то неймовірної якості. Дуже ефектна. І компанія, яка випустила е, це, це блюдо, компанія Реч, Баварія Порцелян, відома така теж в Баварії компанія. Досить багато в мене було посуду від них, і вони, як правило, якісні і досить, досить гарні. Наступна знахідка – це набір для десерту. Ось така велика таріль, її діаметр двадцять сім з половиною сантиметрів. І шість маленьких тарілей, сімнадцять з половиною сантиметрів діаметр. Зараз я вам покажу. Тут традиційний такий малюнок, це деколь у вигляді фруктів. І це у нас шуман. Шуман старенький, двадцятих років. Трошечки де-не-де потертий цей обідок, але для такого віку і для посуду такого періоду це вже вважається ні, ні про що. Тарілочки менші, і вони, бачите, не, не маленькі. Десертні набори бувають досить маленькі. В даному випадку великий, велика таріль і три сюжети. Ну, тут у нас, бачите, виноград і суниця. Далі виноград, ні, вишня, малина і яблука, напевно, так? Яблука. Дві однакові. Далі ось такий набір. Виноград, напевно, все ж таки, вишня, груша і, можливо, айва, а можливо, це персик. Ось такий варіант. І третій варіант такий, як на великій тарілці. Теж суниці і виноград.
Дуже гарний набір. Вони зараз зустрічаються не часто, але коли зустрічаються, я завжди з задоволенням їх купую. У мене теж є такі, такі речі в користуванні. Ну і ось він нам трапився, звичайно, ми були задоволені такою, такою знахідкою. Отже, друзі, я завершила свій показ. Сподіваюся, що вам якісь предмети сподобались, дещо я викладу в Telegram-каналі. Бажаю всім спокою, тепла, ангела-охоронця за плечима. На все добре, до нових зустрічей.